Добігає до свого завершення четверта каденція Молодіжної ради Хмельницького, і тому була створена ініціативна група, яка відкрила, ну, набір на нову каденцію, на п'яту каденцію Молодіжної ради Хмельницького. Отже, хто туди може подаватися? Звичайно, це молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які проживають, працюють в Хмельницькій міській територіальній громаді, представники громадських організацій, підприємств, установ, які займаються з молоддю, можуть подаватися. І, звичайно, учні, студенти навчальних закладів міста. Їх мають така особливість, що їх мають рекомендувати учнівське або студентське самоврядування навчального закладу, але ці учні або студенти можуть входити в студентське учнівське самоврядування, можуть не входити. Первинні документи необхідно подати до першого листопада. Заява делегата, в якій він там вказує свої, ну, якісь особисті дані, так, що він знає, що його делегують, що він з цим згоден. А також, можливо, є, є що про себе розказати, ну, які проекти вона реалізовувала, можливо, волонтерила, щоб ми трошки більше знали про цю людину.